70-річну жінку, на яку учора наїхали на ринку у Житомирі, ледве врятували. Швидка привезла пенсіонерку у лікарню вже у важкому стані. Її одразу забрали в операційну, адже в результаті удару у бабусі сталася травматична ампутація ноги. Та й це не усі травми.
Пацієнтки діагноз – поєднана травма, закрита черепно-мозкова травма, струс головного мозку, закрита травма грудної клітки, двобічний пневмоторакс, який роздренований, переломи кісток тазу, травматична ампутація нижньої кінцівки неповна, прооперована вчора, стабілізація кісток тазу проведена, відповідно ампутація нижньої кінцівки правої.
По бамперу видно, що удар був доволі сильний. Так водійка «Шевроле», 45-річна житомирянка, припаркувалася на сінному ринку.
Під час виїзду безпосередньо на місце події попередньо встановлено, що водійка автомобіля «Шевроле», паркуючись на проїжджій частині, допустила виїзд на тротуар і, відповідно, здійснила наїзд на людей.
Прогнози на майбутнє лікарі поки говорити не беруться, лише зазначають, стан жінки вдалося стабілізувати.
Можемо говорити то, що є на теперішній час. Теперішній час стан хворої важкий, стабілізований.
Родичі потерпілої не на камеру розповіли, винуватиця ДТП із місця події не втекла і навіть вийшла на зв'язок і вибачилася. У поліції ж поки розслідують справу за 286 статтею Кримінального кодексу України – порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують авто. За це водійка може або сплатити штраф, або ж сісти за ґрати до 3 років. Вікторія Гнатюк, Данило Маменчук, телеканал СК1.